В цьому відео поговоримо з вами про обробку саду у фазі рожевого бутону. Вона дуже важлива, але, як для мене, це завжди завдання з зірочкою. Чому? Тому що квітень дуже мінливий на погоду. Квітень – це і туман, і дощі, і перепади температури. І тому дуже швидко під'єднуються хвороби на наші рослини, які дуже вразливі після зими, ще не брали своєї сили, але починають квітувати. І саме через квітку ця хвороба і під'єднується. А також вже проснулися сисні шкідники. Вони виїдають бруньки, квітки або відкладають яйця. До того ж, при цій обробці дуже важливо враховувати, що вже проснулися і бджоли і починають потроху запилювати наші дерева. Тож наша обробка повинна не нашкодити саме їм. Обробку проводимо тільки вранці до 8 ранку або ввечері після 18:00. Препарати від хвороб. Хорус номер 1 проти моніліозу та парші, ефективний в прохолодну погоду. Світч працює проти моніліозу, сірої гнилі, клястероспорозу. Скор системний, діє на паршу, борошнисту росу, курчавість. Амістар Голд широкий спектр дії, підходить для зерняткових і для кісточкових. Делан контактний, добре стримує первинні інфекції парші. Флінт Стар комбінований, ефективний проти ряду хвороб яблуні та груші. Фітолавін сильний бактеріальний препарат проти бактеріального опіку, ураження кори, цитоспорозу. Препарати проти шкідників. Прованто Вернал ефективний і безпечний для бджіл при весняному внесенні. Моспілан системний, швидко діє на тлю, квіткоїда, медяницю. Маврик помірно токсичний для бджіл, дозволений для внесення в неробочий час. Від кліщів. Актофіт – це біопрепарат, він ефективний при температурі плюс 18 градусів, і краще його все ж таки використовувати після основних весняних обробок влітку. Але урахуванням того, що це біопрепарат, ми його повинні використовувати частіше, десь один раз на тиждень. Вертимек сильний проти кліщів, але обов'язково вносити ввечері або зранку. І ще не забуваємо про прилипач. Він забезпечує рівномірне покриття, зменшує змивання при дощі. Треба урахувати. Перелік препаратів немалий, але ви обираєте один препарат від шкідників, один препарат від хвороб. Можете їх поєднувати в одну бакову суміш. Але мені здається, що краще все ж таки вони будуть працювати поодиночно.
Тож обробляйте вчасно, точно і обережно. Фаза рожевого бутону, як і фаза зеленого конуса, дуже короткочасна. Тож не зволікайте, підготуйте заздалегідь, придбайте усі необхідні вам препарати і обробляйте ваш сад. А щоб не пропустити наступні наші відео, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок і до зустрічі на каналі Декоративний сад.